Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему поділ будинку на декілька квартир. Якщо виконання будівельних робіт не передбачає втручання в несучі конструкції будинку, то поділ об'єкту нерухомості можливий на підставі висновку про технічну можливість поділу об'єкта нерухомості. В даному випадку не потрібно оформлення дозвільної документації на реконструкцію будинку. Вся процедура оформлення поділу будинку на окремі квартири складається з п'яти етапів. Етап 1. Розробка технічних паспортів на квартири сертифікованим інженером. Етап 2. Розробка висновку про технічну можливість поділу об'єкта нерухомості. Висновок відображає технічну можливість поділу об'єкту із зазначенням його майбутніх параметрів. Етап 3. Підписання нотаріальної заяви про поділ будинку на квартири. Необхідні заяви всіх співвласників, підписи яких нотаріально засвідчені. Етап 4. Отримання документу про присвоєння поштових адрес новим квартирам. Етап 5. Реєстрація права власності на квартирі в Державному реєстрі речових прав. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.